Шановні чернігівці, я щиро дякую кожному, хто проголосував за мою петицію на підтримку міста Героя Чернігова та нашого міського голови. Понад двадцять п'ять тисяч голосів – це більш ніж потужний сигнал до центральної влади. Сигнал про важливі речі. Про те, що чернігівська громада обурена спробами призначити зверху чиновника замість обраного нами міського голови. Обурена політичними переслідуваннями Владислава Атрошенка. Громада обурена, що, відбивши напад рашистів, змушена зараз відбивати напади чекістів, яким з Печерських пагорбів спустили вказівку зайнятися Черніговом, бо тут дуже самостійне місцеве самоврядування. Обурена тим, що спецслужбісти бігають по фітнес-клубах, щоб створити фейк-сенсацію зі Скабєєвою, замість того, щоб боронити нашу землю. Обурена, що меру міста забороняють їхати за міжнародною допомогою в Європу в той час, коли бійці батальйону «Монако» спокійно гуляють по Лазурному узбережжю. Обурена тим, що зараз утиски та переслідування йдуть з боку тих, хто відсидівся в європейських або західноукраїнських котлах, коли Чернігів воював з орками. Ось про це до президента звертається понад двадцять п'ять тисяч людей під петицію. двадцять п'ять тисяч звучать як один єдиний потужний голос громади міста, щоб нарешті нас почули. І я дякую людям за це. Дякую за вашу громадянську позицію і за підтримку.